Сьогодні ми працюємо в 426-му батальйоні безпілотних систем морської піхоти, і ми розкажемо вам про цей багатоцільовий БПЛА PD-2. Скільки він важить в зборі? 45.
Біля року ми вже працюємо на PD-2. На PD-2 у нас вже десь польотів 200.
І як він вам?
Дуже класна техніка. Максимально класна техніка. Вона в порівнянні з іншими, вона така збита, дуже висока якість виробництва. Весь час служби у нас не було жодного польоту однакового. Завжди було щось новеньке, завжди трясуться руки, завжди переживаєш за свою техніку, щоб нічого не побилось, щоб там борти повернулись і щоб був якийсь результат. PD-2, сам борт дуже стійкий до засобів РЕБ. Оце і такий єдиний сильний мінус, який в нього, це нестійкість до засобів ураження ППО, тому що в нього є тепловий слід, він дуже непогано світиться на радарах, сам борт. Останнім часом дуже цих ситуацій все більше і більше, коли йдуть пуски саме по нашому борту, ми це знаємо. Є певні структури, які нам підказують, де саме був розрив, звідки був вихід і на якій висоті. І не збивають, не попадають.
16:30, 16:40 плануємо зліт.
Він літає у нас так, щоб чесно, десь 170 кілометрів, 180, 180 до 180 ми можемо працювати. Ну, на висоті від 2000 до 4. 4 – це максимум.
А літати скільки він може?
10 годин.
10 годин.
Так.
Він же на бензині?
Да, бензиновий. Бензиновий двигун, 100 кубиків.
Какой расход?
800-900. 800-900 грам в час.
Щось на дорогу, щось подивлюсь.
Ви завдяки цьому дрону коригуєте, да?
Коригуємо, ведемо просто розвідку.
Що ви такого цікавого бачили? Ви ж далеко літаєте. Високо, далеко.
Саме таке саме це ППО «Ястреб», з радіолокаційну станцію. Ми бачили, ну, дуже далеко звідси, на великих відстанях. Ну, С-300, звісно, не бачили. Багато РСЗО бачили і, звісно ж, коригували. Ну і звичайні буки, тори. У нас ця інформація про там певні такі важливі засоби в нас може з'явитись під час польоту. Нам можуть сказати, що так, летіть туди, там по засічкам там є певна техніка. Ідемо туди і коригуємо ці відповідні цілі. Були і колони, і, ну, враження там, я не знаю, як це передати, ну, там, крику з матюками, звісно, ну, але, ну, дуже класно. Дуже класно, коли завжди, коли щось уражається, то емоції, ну, зашкалюють. Десь ми їдемо тільки спочатку на якийсь напрямок, коли працювали раніше, то там постійно дуже багато техніки. Розпочинається все так, що техніку ти спочатку розстрілюєш, а потім ти вже займаєшся охотою. Потім тобі вже треба шукати, треба там, тому що вони розумнішають, починають ховатися, починають там їздити там дуже швидко або роззосереджуються, тоді вже починається охота. І коли вже там техніка закінчується у них, то тоді вже ми, я так гадаю, що керівництво вирішує, що ми тут зробили все, що треба, і ми переїжджаємо далі.
Зараз готуємось до польоту. Перед вмиканням борта треба увімкнути пульт, щоб зразу був зв'язок з пультом у літака.
Що ще треба перевірити до зльоту? Обов'язково.
Да, обов'язково там дуже багато параметрів. Там дійсно дуже багато параметрів. Зараз всі температуру і потім вже після вмикання двигуна і оберти, ну, висоту, супутники, щоб по навігації проблем не було.
Мову повинні бути, щоб він, ну, не злетів.
Дуже густий туман, щільний дощ, в холодну пору, навіть такий маленький дощ, то вже, я думаю, що не можна. Ну і вітер від 20 метрів на секунду, я думаю, теж не можна злітати.
А мінусова температура?
Мінусова температура не впливає. Він може працювати до мінус 50.
Камера хороша, 32-кратний зум оптичний іде денної камери і 5-кратний оптичний на тепловізорі. І далі йде вже цифровий, тобто це, по суті, це збільшення картинки, але іноді це допомагає. А сам в денній камері зум до 120. 120х. Служба розпочалась в мене в прикордонниках. У 2005 році пішов на строкову службу, підписав одразу контракт в прикордонниках і прослужив 13 років в прикордонниках. В різних місцях служили. Про існування безпілотної авіації навіть в мене і гадки не було, що існує якась там безпілотна авіація. Потім звільнився у 2018 році і перейшов у Збройні сили вже в 140-му батальйоні. Спочатку був у звичайному підрозділі, і потім командир батальйону попросив мене поїхати вивчитись на пілота вже безпілотної авіації. Це тоді була «Лелека».
Ви на лелеці з якого року?
На «Лелеці» з 2019 року. Так.
Тоді, от коли ви почали на ній літати, було розуміння, що за безпілотним апаратом майбутнє, майбутня війна?
Було розуміння, коли я вже навіть після учебки вже було розуміння, що це дасть дуже великі плоди. Саме за безпілотну авіацію якраз і майбутнє, тому що це дуже важливо.